Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. От, сьогодні буде коротеньке відео про те, чому плуг не лізе в землю. Ось, тут на відео я розказав, які моменти треба буде доопрацювати на цьому плугу, який у мене цей 2 по 20. От. Ну, там по факту 2 по 19 відео ви вже бачили, там де я переміряв. От, бо самому дійсно цікаво було і вирішив поміряти і показати вам, бо я думаю, вам теж було це цікаво дізнатись. Ну, в принципі, що я вам хочу сказати, мені вистачає навіть і 2 по 19. Ну, він оре, де й оре, ну, де й нормально, що ще сказати. От, два корпуси, в принципі, справляється тракторець непогано, тому мене все влаштовує, все чітко, нікого просити не треба, я собі став, зробив, коли треба, де і все. Тому, друзі, зараз подивимося це відео, розкажу, що треба буде переробити і доробити цьому плугові. Ну, бо може хто такого купить собі, то будете знати, що треба буде доробити, щоб плуг краще ліз в землю. От, ну що я хочу ще сказати, в принципі, якщо земля не важка, от, коли після городини там м'яка земля, то в принципі плуг лізе і так нормально, там без цих всіх доопрацювань. Але якщо бачите, така більш земля тверда, там спресувалась, трохи злежалась, то плуг уже не так хоче добре лізти в землю. От, тому, друзі, бажаю приємного перегляду. Ну що ж, погнали.
Друзі, хочу також трошки цей плуг доробити, додати трошки ваги сюди, ззаді. Такий якийсь зробити такий контргруз, такий, щоб давило іменно назад плужка. Ось, бо як на тяжкій землі, на твердій, то плуг, ну, не особо хоче в землю лізти. Але він ще не тільки через те, що мала вага цього плуга, а через те, що тут ще подивіться, як це так показати. Ось Рома показував, розказував за це Техноворон. Ні, ну в мене, в принципі, тут не геть воно йде знизу. Як це так показати? А тут ще земля, трохи воно з землею наліпло трохи. Але ні, у мене трохи є, але мало, бачите? У мене ось край цього і ось, виходить, з цією полицею, що йде ось, да? Воно, коротше, майже наравні. А Рома казав, що носик має бути нижче, а полиця отак десь вище йти. Отак сюди десь виходить, щоб тут, ну, якби носик оце йшло, ну, от, і плуг тоді буде лізти в землю, і буде нормально все. От, а так виходить, із-за того, що воно майже в один рівень, то воно трошки фігня виходить, скажімо так. Трошки не то.
Тому це треба буде доробити цей момент, потім догрузити сюди груз, щоб був трошки важче, щоб більш прижимало його, іменно задню частину. От. Ну, в цілому плуг непоганий, я вам так скажу. На трьохточки, ви самі бачили те відео, оре жито на 20 см взагалі. Тут якби без питань цей тракторець доказав, що все-таки з такою коробкою, як у мене, мотоблочного типу. Ось. Хоч там хто що не казав би, да, що там, типу, що це коробка слабенька і це все. Да, слабенька, ну я не спорю. Слабше, чим ці, чим така, як на міні-тракторах, да, як у Рома Техноворона, допустим, понятне діло, але все одно, дивіться, я їм орав на 20 см по житу, по твердій землі. Ну як, у нас, в принципі, не то, що там у нас не дуже та земля тверда, да, типа, ну, у нас така вона більш розсипчата йде, да, ну, типа нормально. Не така, як у Роми Техноворона, суглинок, чи як він там казав. Ось у нас такий вроді чорнозем, але така пухка, ну, земля більш-менш, ну, не дуже тяжка. Ось, хоч і по житу, ось вона спресована, така тверда була, але все одно ви бачили, що він без напряга йде собі легенько. Ось обороти виставив трактора, і чути, що він легенько так йде до кінця борозни, тобто в нагрузку не йде, не душиться, там нічого, з труби не коптить, не димить, все нормально, тобто він справляється. Ось, дивіться, навіть без догрузів. Я думаю, якісь догрузи треба буде сюди цепляти. Тут, в принципі, ось є куди, да, є ось вал виходить далі. Я думав сюди на ці там зробити якісь сюди такі догрузи, коротше, щоб було нормально. <clears throat> О, думав робити догрузи кілограм по 20, там по 25 на колеса закинуть і вдівати їх іменно на оранку, да? Ну, на оранку, там, я не знаю, в принципі, на фрезування і так пойдет, він не буксує нічого, і так тягне, тому, в принципі, щоб на оранку додавати. Але я подивився, що і так тягне, в принципі, не знаю, чи буду додавати тепер вагу чи ні на колеса. Бо я думав, що не буде тягнути, бо не буде справлятися. От, я думав, що буде буксувати, коротше, не буде тягнути, і він, коротше, думав, буде зариватися, закопуватися. От, що він не справиться. Якщо чесно, я теж був здивований, друзі. Ну, що він тягне так взагалі, ну, типа, не ожидав я, що 15-сильний двигун, да, такий тракторець, що він зможе тягнути. Ну, правда, тут в мене щось зверху такий, ой, зверху кажу, <clears throat> спереду такий догруз, я його ще не знімав. Цепляв, бо копалку тоді тягали. Ось така рельса, коротше, тут куска немає. От така рельса і такий каток із гусеничного трактора якогось, не знаю. Десь у батька було, коротше, то ми поки вцепили на проволоку, прикрутили там. Ну да, колхоз, типу, ну це так, я зробив тимчасово, друзі, щоб там не думали, не казали там, що це. Понятне діло, я його так оставляти не буду. От, ми зробимо нормально сюди. Буде дійсно гарно і все буде І буду нормально догружати тут теж. Тут виходить скільки? 38, здається, кілограм. От, але я думаю, зробимо на 40, тако 40-45, може, буде нормально. І теж, може, тільки буду цепляти, як буде навісне якесь там копалка, сажалка, там, чи ця фреза, чи плуг, коротше, оце таке. А так на транспортировку, типу, щось возити, то, в принципі, цей груз наперед не треба, ну, щоб резину не з'їдало передню. Ось. А так, в цілому непогано, да. Я вам так скажу, тракторець справився, я взагалі удивився реально. Хто удивився, друзі, пишіть коментарі. От, як ваша думка, що ви думаєте по поводу цього? Чи тепер будете казати, що він ні на що не здатний, що на горонку він тим більше не здатний. Хтось сказав взагалі, що він типу, їм тільки там щось возить, якесь сміття вивозить і тому подібне. Не знаю, друзі, подивіться на мій, зайдіть на мої відео на каналі, що я їм робив, і фрезував, і оранка, ось все, і гній он возив по тоні, в прицепі було. Ну, відео цього нема, звісно, бо не було кому знімати тоді. Та й бігом хотіли вивезти гній цей, по городам розвести, коротше, бо часу і так не було, друзі. І так, я ж кажу, шукав можливість, щоб бігом це все поробити вдома. Поки є можливість їздити тут додому, бо я тут поруч знаходжусь. Ну, ось. Тому таке, друзі.
Ну що ж, друзі, ось таке відео. Ось такі доопрацювання треба буде зробити. Ви на відео побачили, бачите, треба догрузити трошки його. От, хоча б додати ваги також, щоб він важив десь, ну скільки там, ну кілограм 100 хоча б. Я думаю, тоді буде нормально, він буде шикарно просто лізти в землю. От, ну і цю польову дошку якось її чи обрізати, чи якось там переварити, вище зробити. От, щоб цей носик був трошки більше виступав, щоб не на одному рівні було. Тоді буде плуг теж краще в землю лізти. Ось, тому, друзі, такі то справи. Ось такі доработки, вроді і не сложні, в принципі, тому я дороблю. От, і буде все нормально. Ну і після цих доопрацювань я це якби все зніму на відео, покажу. І ми вже випробуємо його весною. От, в оранці, подивимося, як він буде робити, чи буде краще це. Ну, я там ще буду деякі моменти переробляти в плуги, тому це все я буду знімати, я все покажу, друзі. Ось. Ну що ж, друзі, таке відео вийшло. В принципі, все, що мав, я вам показав. Ось, розказав так вкратце. От. Тому дякую всім за підтримку мого каналу, дякую, що мене дивитесь, підписуєтесь. Друзі, дивіться, хто не підписаний на канал, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. В описі під відео залишаю посилання на свою електронну адресу, а також на групу Viber. Тому підписуйтесь, в Viber ми будемо спілкуватись.
Також ділитись опитом. От. Будемо спілкуватись на різні теми. Ось, кого що цікавить там, друзі. Коротше, буде цікаво, я думаю, що вам сподобається, тому переходьте на групу Viber і підписуйтесь. От, будемо на зв'язку з вами. Так, ну що ж, друзі, до речі, хочу нагадати ось про розіграш. У мене на 1000 підписників я проводжу розіграш, розіграю набір інструментів. Друзі, в описі під відео я залишу посилання на це відео з розіграшем. Ось, переходьте, дивіться, виконуйте всі умови і можете також приймати участь. Хто знає, можливо, повезе саме тобі і саме ти виграєш цей набір інструментів. Дивіться, але буду я більш детально це раз відбирати, коли буду проводити розіграш. Ось, такого не вийде, що хтось тільки прийшов на канал, підписався, ось, раді того, щоб виграти цей набір інструментів і все, і потім відпишеться. Друзі, я буду більш ретельно перевіряти, ну, от, кожного, хто буде приймати участь, тому, друзі, так не вийде. Ось, я вже буду, якщо буду і проводити розіграші, то буду більш ретельно і детально перевіряти всіх учасників. Ну, хто виграє, наприклад, буду переходити на канал, все дивитися, і ось такого не буде, що людина в неї взагалі вона не цікавиться технікою, тракторами, а вона прийшла і раді того, щоб виграти цей набір інструментів. Тому, друзі, халявщиків на каналі ми не допустимо. Я не допущу цього. Бо я хочу, щоб виграли дійсно цей набір інструментів хтось із моїх підписників, або з тих хлопців, чи або мужиків, які мають дійсно тракторець чи якусь техніку вдома в себе в хазяйстві своєму. Тому якось так, друзі. Тому не думайте, халява тут не пройде. Ось. Ну що ж, друзі, дякую всім за підтримку мого каналу. Хто ще не підписаний, до речі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, а також поширюйте моє відео. Ось, сподіваюсь, це відео було цікаве для вас та корисне. От. Ну що ж, ще багато є контенту цікавого, друзі, відзняв, який треба монтувати, не знаю, може буде часто, буду монтувати щось і закидати потрошки на канал. Тому вас чекає ще багато корисних, цікавих, можливо, там, не знаю, трошки з юмором відосів, тому я думаю, що вам сподобається. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.